Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, що першим треба добувати, ну, коли ви вже добули дерево і камінь. Першим, коли ви добули камінь, то, то ви, можливо, у вас виникають м, питання, що першим. Якщо ви думаєте, що залізо, то, то ви помиляєтесь, тому що залі, залізо було, було старішим, старішим. Так само, як і уголь і мідь. Але першою, перша відповідь, що треба добувати, це мідь, тому що мідь це самий крутий блок у історії Майнкрафту. І він самий гарний. Але у когось є питання, чому? І хтось думає, що мідь взагалі безполезна. Але ні, на, на, на сам, насправді ви неправильно думаєте, той, хто так думає. Насправді мідь теж можна використовувати для особого використання, якщо ви не знали. Якщо ви перший, хто попав в Майнкрафт і не розуміє, як, як грати в Майнкрафт, то можете подивитися на моєму каналі, я потім випущу відео там, де використовуються всі клавіші Майнкрафту і де можна настроювати Майнкрафт як хочеш. Але це ще до цього ще далеко. Поки що ми говоримо про, про цю тему. І ось так робиться це. Добуваємо кам'яну кірку і добуваємо мідь. Ну, як ви знаєте, що мідь. Ви думаєте, що може мідь це безполезний блок. Я знайшов безполезний блок в Майнкрафті, це мідь. Але ні, ви помиляєтесь. Якщо багато, занадто багато міді добути, то ви зможете зробити собі повний фул комплект <coughs> міді. Також, якщо ви думаєте, що мідь безполезна, то ні. Мідь так само, така сам, так само служить, як і залізо. Але ви просто цього не знали. То тепер ви знаєте про,